Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі. І сьогодні хочу приготувати дуже смачну кашу. Казалось би, ну що може бути смачного в каші? Но ця каша, вона, вона дуже смачна. І ця каша у нас перлова. Перловка е, по-купецьки називається каша по-купецьки. Дивимося рецепт. Що нам буде потрібно для цієї каші? Саме перловка, яку я вже тут стакан перловки, яку я замочила холодною водою, і вона в мене вже стоїть чотири години. Можна замочити на ніч. Велика цибулинка, велика морквинка, п'ятсот грам фаршу у мене куряче філе, ви можете взяти любий, приправи, які вам до смаку, сіль. І саме оригінальне в цьому рецепті ми будемо робити сьогодні кашу в глиняних горщиках у духовці. На пательню додаємо жир. Ви можете взяти любий, який вам до вподоби. Я беру смалець. Поки смалець розтоплюється, я невеликим середнім кубиком нарізаю цибулинку, таку величеньку цибулинку. Ще раз скажу, що це буде в мене на три горщика порція, велика на три горщика. Поки цибулька обсмажується на пательні, я на велику тертку натираю морквинку. Після того, як цибулька трішки підсмажилася і стала прозора, я додаю сюди натерту моркву. Все гарненько перемішую і протушковую цибульку разом з морквою. Тим часом, поки у мене морква з цибулькою підсмажується, я промиваю перлову крупу. Стакан перлової крупи в мене замочений був чотири години крупа, і тепер мені її треба під проточною водою дуже гарно промити.
В підсмажену цибульку з морквою я е, додаю фарш. У мене курячий, з курячого філе. Додаю і дуже гарненько, ретельно перемішую з цибулею і з морквою. Перемішую, щоб не було грудочок фаршу і щоб він був рівномірно подрібнений. Коли мій фарш вже майже приготувався, тепер я його солю і додаю улюблені приправи. Я додаю куркуму, також додаю паприку. Я дуже люблю в таких стравах паприку червону, солодку. Також додаю суміш перців, у мене тут п'ять перців. І також додаю ще гранульований подрібнений чесничок. М'яско з овочами готове, і тепер нам треба скласти горщики. На дно кожного горщика я поклала по одному лавровому листочку і е, розподіляю на три горщика м, усю крупу. Ще раз вам нагадую, тут у мене був стакан крупи, якраз на три горщика. Також до крупи я ще вирішила додати свої улюблені приправи з сушених овочів. Ці приправи я купую в Східниці або коли буваю в Поляні, і вони мені дуже смакують до любих блюд.
Умовно розділяю м'яско на три частинки і викладаю м'яско поверх крупи в кожен горщик. Тепер в кожний горщик я додаю по стакану води. Стакан беру той самий, яким я відміряла крупу. Накриваю горщики кришечками і відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на годину, годину двадцять. О, яка краса! Подивіться, яка краса і смакота. М-м-м. Яка чудова виходить кашка. Правда ж? Я хочу трошечки покласти, просто щоб скуштувати це.
Я взяла зовсім-зовсім трішечки, просто щоб скуштувати. Пахне дуже гарно, дуже ароматна кашка. М-м, перловка розварилася, вона геть не, не сира, завдяки тому, що замочувалася. М-м. Це дуже смачно. Це дуже-дуже смачно. Це смачніше, ніж в каструлі виходить. М-м. Просто смакота. Так що готуйте по моїм рецептам. <laughs> Буде вам щастя. Всім пока-пока.